Кількість порушення Регламенту відповідного законопроекту, який був прийнятий, просто шалена, це абсолютний рекорд. Навіть якщо я зараз почну перечисляти, мені не вистачить часу відповідного, який закладений на цю постанову. Ну, звісно, як завжди, недостатньо днів, 10 днів, які необхідні для того, щоб ми ознайомились. Порушена 116 регламентна стаття і багато-багато інших. Але найголовніше, чому стільки порушень відповідного Регламенту? Чому стільки порушень? Тому що хтось дуже хотів, щоб відповідне рішення було ухвалене. Про що мова? Про 600 мільйонів доларів. Ну тоді можна вже й піти на відповідні порушення Регламенту і Конституції України. За це можна поборотися, як то кажуть. Ви б краще так боролися не за порушення Регламенту, за 600 мільйонів, а щоб ця країна, наша Україна, могла жити, процвітати і квітнути. І точно вже не порушеннями відповідних законів, і точно не порушення основного закону, який постійно не є у фокусі вашої уваги.